Я кидаю, я кидаю, я кидаю! Давай!
Всередині мене ціле кладовище, ніякий шар сховає себе. Думки, як отрута, руйнують свідомість, тримаю, я мрію, що душу зітре. В очах тільки попіл, дитячі надії, сподобатись всім, змінивши себе. Що з цього вийшло, я досі не знаю, тримаю, я мрію, що душу зітре.
Попіл на квітах навколо хрести, але не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від відчуттів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, але не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від відчуттів лишився міраж. Вільний був для вас дурний, хто ж із нас тепер правий? Всі
Давай, біжи! Сюди!
Лишився міраж, попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від життів лишився міраж.
На покушай, долбай.
Зачистили, мінус два під.
Вище, вище йди, другий етаж. Давайте швидше, пацани. Давай лізь. П'ятий, шостий, шостий.
Все, поїхали!
Дніпро.